Як робити так, щоб завжди залишатися в плюсі, як робити так, щоб практично ніколи не злити депозит. Розкажу вам це все на практичному.
Всем привет, ребята! Это первый видеоролик на моем канале пи эф Trading, и на нем, на этом канале вы будете видеть только обучающие видеоролики по трейдингу. Я не стал загружать их себе на канал, я создал отдельный канал.
Давайте подивимося зараз, як ми будемо заключати.
Вітаю всіх новоприбувших на каналі. Сьогодні мова буде йти за інфоциган і різного роду кидалово на курсах.
БІНОМО.
В даний момент, коли крипта показує принаймні якісь ознаки життя та інші проекти, які існують в криптоіндустрії, потрохи вистрілюють, починають з'являтися ранні грибочки, тобто інфоцигани. Це, от, вообще, хто такі інфоцигани? Це такий тип людей, який заробляє на хайпових темах на період, поки крипта падала, допустим, да, візьмемо за сферу криптоіндустрію, вони працювали десь менеджерами там з продажу айфонів, або вони були там е- професіоналами, аналітиками по ставках, або, або арбітражниками і так далі. Коли ринок почав крипти оживати, вони знову появились.
До речі, на днях створив, створив Telegram-канал, можете туди перейти, час від часу буду закидувати туди різного роду інформацію. І може колись там щось буде вообще прикольне, там не знаю, поки що просто створив, щоб був, був Telegram-канал, там досить зручний інтерфейс.
Окей, як визначити інфоцигана вообще, да? Які його основні атрибути?
Що ж, він тупий, неграмотний, слегка там уродливий і
Ладно, ладно, ладно. Це все і так понятно. А що якщо я вам скажу, що в них вистачає мозгів даже зробити сайт? Це, звісно, такий самий банальний лендінг, в якому буде короткий опис, опис крипто... в якому буде короткий опис криптофасі... Даже не можу виговорити це слово. В якому буде короткий опис криптопрофесіонала, може навіть двох, там, да, які займаються трейдингом вже більше п'яти або десяти років, і ніхто їх не знає, бо вони обичні типи, які за два місяці впитали інфу і пробують її подати комусь або продати. Ще вони часто люблять от їхнє середовище, да, де вони обітають, вони люблять знаходитись в Тіктоці і записувати відео на фоні бабок, на фоні графіків, або просто там показують свої круті тачки, але додумайтесь, подумайте точніше, якщо у вас є куча бабок, у вас є там круті машини, ви вже преуспіли, в принципі, в цьому житті там до двадцяти п'яти років, у вас є сфера діяльності, яка приносить вам стабільний дохід, і ви її любите, на кой хрен вам сидіти і паритись над курсами, над контентом, там, над Telegram, над е, Тіктоком і так далі. Можете сказати, що от їм мало, значить мало. Да не мало їм, ну, тому що, повірте, вони не роблять це задля того, щоб проінформувати людей, надати їм якусь більшу інформацію, чи там поділитись своїм досвідом. Да ні, вони роблять це просто заради бабок, ну, просто щоб зробити. І все. Ладно. Дальше, самі банальні такі, самі ліниві інфошники, вони просто заганяють трафік з інсти або з тіктоку там в Telegram-канал, де, звісно, кучу позитивних відгуків е- від їхніх же кінтів, або відгуки просто куплені. І, да, е- обов'язково є віп-канал, це, типа, доступ, до якого можна отримати через рефералку на Біномо. Або у випадку сигналів, да, <laughs> сигналів, бля, на крипту <laughs> через е, місячну оплату. Уявляєте собі? <laughs> Поки не пізно, подумайте, ніхто ще не заробив довгостроковій перспективі в таких професіоналів. І самі такі продвинуті зазвичай кидають рекламу через блогерів або, типу, закуповують рекламу в Гугла, перед, щоб вставлялись там перед відосами в Ютубі, але це вже коштує нормально грошей. Повірте, значить, вони розуміють, скільки вони зароблять з вас. Зазвичай е- запрошення буває на безплатний вебінар, в якому вам налиють отак легесенько водички з чайника і запарять лапшу до цього всього. Ви там нічого нового не дізнаєтесь, окрім що таке там біткоін, навіть не окрім, просто ви дізнаєтесь, що там таке біткоін, коли його створили, е- будуть розказувати про якийсь нереальний успіх їхній, який нікому не здався. Коротше, типічний продаж курсу. А, і після вебінару, звісно, якщо ви хочете дізнатись більше про їхній продукт, ви маєте право вибору різних пакетів. Дешевий, тобто середній — це, типу, щось гам там на паличці, і найдорожчий, звісно ж, це гам в хорошій уборці. От і все. Вся їхня схема, от щойно розка- розказана вам. Можете, до речі, брати для себе. Тепер Біномо. Що це таке? Біномо — це, типу, ставки, казино, або, як колись там була ігра «Знайди шарик». Це, коротше, еволюціонувавша ловля на лоха. І з збільшенням популяції таких продажників, про яких ми щойно поговорили, люди, які ведуться на це, значно збільшуються. Поясню вигоду для тих, хто рекламує. Вони отримують якийсь певний процент з вашої програшної угоди. Раніше це було вісімдесят відсотків. Тобто вісімдесят відсотків від тої суми, яку ви програли. Розумієте? І десь орієнтовно два відсотки від тої суми, що ви виграли. Так який їм вообще смисл давати вам плюсові угоди? Вони дають три мінусові, одну плюсову, дві плюсові, дві мінусові. Три плюсові, одну мінусову вони все одно перекривають, і ви типу аля в плюсі, але е, переглянувши статистику там за місяць, е, більшість людей просто просирають гроші, і все. Тому Але це було раніше, я не знаю зараз, які в них там відсотки. Це тільки як починало набирати обороти, ось це стовідсоткова інформація. Якщо ви зловите на вулиці такого біномщика,
Молодежи рассказывать не надо. Молодежь должна развиваться и заниматься правильными вещами.
він може привести аргумент, типу, так, все легально, типу, воно виводить бабки, або воно має якусь ліцензію. Е, на рахунок ліцензії. Ліцензія від В М Т, це фінансова компанія, яка, типу, регулює е, ордера там. І, да, воно все легально, провіряв, але ця перевірка не йде на чи виводить воно е, кошти, чи не виводить, там, чи на реальність графіка. Е, ця провірка дає можливість от певному алгоритму зрозуміти, чи трейдер получає правдиві дані у випадку їхнього виконання. Тобто, чи дійсно він торгує на сто гривень, поклавши при цьому сто гривень, або чи дійсно він торгує валютною парою євро до долара, вибравши цю пару. І беруть показник п'ять тисяч ордерів. Ну, от що таке п'ять тисяч ордерів для такої платформи, як Біномо, коли тільки від одного якогось циганщика заходить від двох тисяч людей? Це взагалі дуже мало. Відповідно, Біномо не складе труднощів для, для них вирівняти всі свої графіки згідно проходження і получення сертифікатів. Це ніяк, е, взагалі ніяк не доказує їхню чистоту. Це, це ж взагалі, блядь, не торгівля, це просто прогноз курсу. Ви закидуєте реальні гроші, вгадуючи посредством аналіза, аля, да, аналіза, куди піде валюта. Вроді нічого дивного, але при цьому ви не можете ніяк зменшити свій ризик втрати. І ви ніколи не можете знати, скільки часу саме графік буде рухатись з точки А в точку Б. Але давайте, хто я такий, щоб вам доказувати? Спробуйте і перевірте. Нижче ви можете зайти по моїй реферальній ссылці і отримати плюс сто до депозиту. Шутка. Нижче знаходяться сусіди. Це ще ті відморозки. Окей, друзі, товариші, колеги. Якщо ви вже зайшли на це відео, не варто прислуховуватись до мене. Ніхто не каже вам вірити на слово. Але пробувати на собі – це тупо, коли кожен другий говорить про те, що Біномо – це кидалово. Досить безглуздо не вірити цьому. Ви можете певний час дійсно отримувати прибуток і навіть, можливо, зможете вивести його, але ви ніколи не зможете на цьому заробляти. Занадто воно легко для того, щоб ви не піддавались іскушенню і не почали лудоманити, тобто не враховуючи ризиків і будь-чого торгувати там, важко це навіть назвати торгівлею. Прогнозувати рух свічок на графіку, який також малюється так, як потрібно для біному, це не торгівля. Скажу, чому між торгівлею на Форексі або там на біржах, різних криптобіржах вибирають торгівлю на біному. Тому що це все дебільна реклама, якраз цих самих інфоциган, які припідносяться настільки легко і просто, що буквально за тиждень ви вже будете бронювати номер в дубайському готелі, але насправді через тиждень ви будете оформлювати швидкий кредит, щоб відігратись. Тому думайте своєю головою, не ведіться на інфоциган, провіряйте по п'ятсот раз, перш ніж пересилати гроші, перш ніж вкладати кудись гроші. Ви ж маєте розуміти, що Е, ваші гроші – це не просто якісь там папірці, ваші гроші – це потрачений колись на них час. Ну, тобто ви просто віддаєте якомусь дол***у, да, який придумав цю всю схему, замануха, і ви просто віддаєте йому свій час, який вже ніколи не повернеться. Да, ви можете сказати, да що там гроші, гроші повернуться. Да ні. Вони типу повернуться, але ви знову потратите свій час, і для чого тоді? Для чого ця вся історія? Я сподіваюсь, був інформативний для вас. Да, в кожному відео на це сподіваюся. <laughs> Може, вже хватає сподіватись, тому все. Всіх благ.